Тобто, і тому те, що ми зараз бачимо, просто в Штатах прийшов президент до влади, який е, ну, спробував прибрати політико-ідеологічне і говорити предметно лише про от, питання безпеки спільної. І одразу ми бачимо, що в принципі е, ну, можна знайти спільну мову. Тобто, е, насправді, тому що якщо дивитися на американсько-російські відносини з дев'яностих років, там, окей, Радянський Союз, там було зрозуміло, там був клеш ідеології, там, ну, там була ідеологічна боротьба, і вона була екзистенційною, бо в Штатах дуже боялися комунізму, і були комуністичні настрої в Штатах, і там же були спроби, і комуністична партія існувала, і ну, тому ж це, це викликало реакцію у вигляді маккартизму.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто там була, тобто там була ідеологічна боротьба, політична, плюс вони конкурували за глобальне лідерство в регіонах інших, підтримували різні сторони різних конфліктів в Африці, на Близькому Сході.
Мгм.
З Росією інша історія, і в принципі, якщо ну, незамиленим оком подивитися на американсько-російські відносини, у них завжди було вікно можливостей домовлятись. І діалог завжди був можливий. Тобто це не екзистенційне протистояння, де ну, або Росія зникає, або Штати зникають. Е, просто через політико-ідеологічні в основному речі і через в основному реваншистські настрої в Росії, е, ну, їхню от ірраціональність в цьому плані, е, ну і американську недалекоглядність однополярного моменту, е, ну, це було неможливо. Хоча вікно можливостей завжди залишалося.